Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Дуже приємно, що працівники С Б У не залишили нас без різдвяного подарунку. Мовиться про затримання заступника Одеської державної адміністрації Муратова Олега, який заскочив на хабарі у тридцять п'ять тисяч доларів. До речі, цей Муратов до цього працював керівником Держаудитслужби та неодноразово проводив аудиторську перевірку у місті Подільську, але всі порушення всіляко він приховував або взагалі знищував. Наприклад, як справа була по пальному, коли п'ять років за підписю Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера Подільська, виконком закупляв пальне поза конкурсної основи. І також справа була порушена, але завдяки Олегу Муратову та його зв'язкам справа всіляко досі гальмується. Також Олег Муратов приїжджав до Подільщини, виступав з трибуни та всіляко хвалив Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера Подільська. Нагадаю вам.
До слова запрошується начальник головного управління економіки обласної державної адміністрації Муратов Олег Михайлович.
Одразу ми чуємо щире побажання у бік Олега Муратова від мешканців міста.
Добрий вечір, шановні гості міста. Від імені голови Одеської обласної державної адміністрації, від імені керівництва Одеської області, від себе особисто щиро вітаю вас зі святом, з днем народження міста Котовська. Маю честь сьогодні нагородити цінним подарунком, іменним годинником голови Одеської обласної державної адміністрації Іванова Анатолія Павловича, Котовського міського голову. Анатолій Павлович, ви ще не один рік, дай Бог, може, не один десяток років послужите на благо не тільки міста Котовська, а всього регіону.
Повірте, якщо одеська адміністрація робить подарунок голові міста Подільська Анатолію Павловичу Іванову, це вказує на плідні стосунки на користь власної кишені.
Сьогодні, перебуваючи в місті, отримав масу позитивних вражень. І все це в першу чергу завдяки вам, завдяки жителям цього міста, які дійсно в цей нелегкий час ви е, впевнено, важко трудитесь кожен день для того, щоб ви, ваші сім'ї, ваші рідні і близькі були достойні цього свята. Я, як керівник економічного підрозділу обласної державної адміністрації, дозволю собі навести лише декілька цифр, якими ви можете гордитися.
Місто Котовськ, не дивлячись на те, що воно має трошки більше, ніж сорок тисяч жителів, але середня заробітна плата в місті Котовськ така ж, як в місті Одеса. І в першу чергу це завдяки, кажу, що в місті Котовську середня заробітна плата близько трьох тисяч гривень. Я хочу сказати, що
Аж самим від своєї промови стало смішно, що в Подільську, тоді Котовськ, такі самі зарплати, як у місті Одесі. Ну так відбувалося завжди. Якщо ти когось кришуєш, якогось посадовця та отримаєш у нього хабаря, ти повинен його відрекламувати. Що він добрий, порядна людина, що без нього місто би не впоралось би, або було б ще гірше. Наразі мовиться про Анатолія Павловича Іванова, який за тридцять три роки знищив місто повністю.
професійній діяльності, активну громадську діяльність та з нагоди Дня міста Котовська нагородити почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації Кострицького Віктора Анатолійовича, директора комунальної організації компанія «Міськсвітло». Почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації нагородити Омельчук Аллу Миколаївну, начальника управління економічного розвитку виконавчого комітету Котовської міської ради.
Здавалося, до чого тут прізвище Омельчук та Кастрицький на день народження міста Подільська, тоді Котовськ. Явно неприхована реклама, до якої треба приглянутися працівникам С Б У та іншим службам.
По тим європейським конвенціям, які підписала Україна, це не менше п'ятнадцять відсотків. Саме тому Одеською обласною державною адміністрацією була розроблена і в цьому році прийнята програма ліс.
Отже, вони розробили програму з головою Одеської обласної державної адміністрації, тоді був Сергій Гриневецький, разом зі своїм заступником Олегом Муратовим та підлеглим головою Подільської Р Д А Михайлом Лазаренка. Вони розробили програму, як знищити та обікрасти Україну найшвидшим чином. Але завдяки працівникам С Б У та інформації громадських діячів, громадських активістів та спільною працею, потроху ми починаємо їх затримувати. Зрозуміло, що головний вирок, але на цьому етапі поки що подяка працівникам С Б У. До речі, Олег Муратов – це лише невеличкий ланцюжок цієї корупційної родини, у яку входить Михайло Лазаренко, голова Подільської Р Д А. Тому наступним кроком чекаємо наступ на голову Подільської Р Д А Михайла Лазаренка та його оточення. Бажано бачити його також з Муратовим на лаві підсудних.